В загальних контурах вже почали обговорювати план Трампа по зупинці бойових дій в Україні. Якщо дуже коротко, це не вступ України до НАТО протягом певного проміжку, говорять про десять, про двадцять років, і поки що замороження війни на тих кордонах, які є сьогодні. Звісно, що нас це з вами не влаштовує, і тому деякі особливо активні канали, ну і експерти, чиновники, можновладці вже почали кричати: ага, ось весь план. Ребятоньки, а запропонуйте ваш. Ви зробили план, ви його повезли в ООН. На нього всі болт поклали, його ніхто не буде виконувати. В цьому плані нічого нема з того, що можемо виконати ми. Навіть якщо ми всі мобілізуємось, то нам нема, нема чим воювати, тому що замість заводів а, з виробництва зброї ми робили велике будівництво, яке в народі сказали, що це велике крадівництво. Замість того, щоб перевести економіку на військові рейки, ми продавали підприємства. Замість того, щоб завести в владу професіоналів, ми завели туди кумів, сватів з дев'яносто п'ятого кварталу, з, з дитячого садочка, усіх підряд, своїх. Частина з них мародерить український народ і бюджет. Про що ви говорите? Отака об'єктивність. А ви думали, Дональд Трамп запропонує що? Взять меч, кладінець і приїхати одвоювати території? Поки що нам потрібна зупинка бойових дій. Все інше потім. Сьогодні тільки вісім годин. Тривога і обстріли Києва. І це може не зупинятися. А у ворога ще є ракети, які, до речі, він не вживав останній місяць, здається. Як ви думаєте, що буде з нами, якщо ми будемо хейтити, продовжувати хейтити реальні плани? При цьому нам ніхто не пропонує де юре відмовитись від територій. Нам просто говорять, що оце ота умова зупинки бойових дій, про яку ми можемо, яку ми можемо забезпечити. Поки що, поки що, отак. А далі все в наших руках. На жаль, так. На жаль. Але іншого варіанту немає. І ті, хто кричать на Трампа, ви можете мобілізуватись і піти вирішувати і реалізовувати інший план. Go! Але ж ви цього не зробите. Ви будете просто сидіти і трендіть на все, що вас нібито не влаштовує. Но самі ви воювати не підете. Тому давайте не будемо. Давайте будемо жити в реальному світі. У фантастичному ми вже пожили. Наслідок ми маємо. Більше двадцяти відсотків тимчасово окупованої території. Тому що комусь щось вважалося. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Під